Всім добрий день, мене звати Олеся, ми займаємось наклейками. І сьогодні я хочу вам показати, як приклеїти плівку матуючу для вікон. Ми часто отримуємо повідомлення про те, що залишаються пухирі, складно буває приклеїти, тому давайте сьогодні зробимо це з вами разом. Що нам для цього знадобиться? Перше, найважливіше. У вас в наборі обов'язково буде інструкція. Прочитайте її прямо обов'язково. Це головне правило – прочитати інструкцію. В ній написано, що такі наклейки ми рекомендуємо клеїти мокрим способом, тобто її потрібно повністю намочити. Беремо воду. Це не засіб для миття, це звичайна вода, залита без нічого. Також вам знадобляться ножиці, картка, будь-яка абсолютно картка, та ніж, щоб потім підрізати зайве. Починаємо. Перше, що необхідно, ви можете це робити на столі, як вам зручно, або можете робити прямо на склі. Наприклад, перше, що ви робите, приміряєте. Якщо плівка у вас більша за необхідну, нічого страшного, потім її можна підрізати по розміру, як вам потрібно. Поміряли, підходить. Наступне, що ви робите, знімаєте підложку. Це можна робити на столі або, знову ж таки, на вікні. Краще на столі, це буде зручніше. Трохи зняли і прискаєте на саму наклейку. Дуже добре, прямо так, щоб текла вода. Ваше завдання – зняти всю підложку. Поки наклейка мокра, вона у вас не склеїться. Тому потроху знімаєте і одразу дуже добре змочуєте. Не варто боятись, що плівка буде занадто мокра. Поки вона мокра, ви можете позиціонувати плівку, як вам до вподоби. Якщо бачитимете, що щось приклеїлось криво, це не страшно. Повністю мокра, не боїмось. Далі, що робимо? Я ще раз прискаю водою на скло, прямо теж сильно заливаю його водою.
Ну а тепер будемо пробувати її клеїти. Прикладаємо. Як бачите, вона дуже просто рухається. Це дуже добре. Вирівнюємо. Наприклад, нас все влаштовує, але ще раз можна вирівняти. Поки плівка мокра, вона дуже добре рухається. Відповідно, якщо ви бачите, що плівка висихає і куток десь пристає, ще раз, будь ласка, поприскайте на неї водою. Беремо картку, просто звичайну. В інструкції написано, що ми робимо рух карткою від середини до краю. Трикутник. У такий спосіб ми виганяємо звідти все повітря. Можна зробити це зовсім від середини, рухаючись ось у такий спосіб по краям. Або ще можна це зробити зверху. Розрівняли середину і виганяємо все повітря з водою до краю. Дивимось уважно, бо пухирі повітря та вода самі нікуди не дінуться. Не боїмось, поки води під плівкою багато, поки вона мокра, вона дуже просто відходить від поверхні. Ще раз підняли за необхідності, не спішимо. Ми приклеїли з вами нашу наклейку, вся вода вигнана. Якщо на цьому етапі щось не сподобалось чи не підійшло, ви можете її легко зняти. Поки плівка мокра, вона слухняна. Коли плівка висохне, з нею буде вже важко щось зробити. Ми приклеїли. Бувають ситуації, коли висохла наклейка і залишились під нею пухирці.
Буває. Нічого страшного, не засмучуємось, можна взяти голочку, проколоти і таким же методом вигнати звідти повітря чи воду. Тепер нам треба почекати, щоб вона висохла повністю. І після того, коли вона повністю висохне, ми беремо ніж і по краю відрізаємо зайве. Зараз я цього зробити не можу, бо плівка ще мокра. Вона має повисіти та висохнути. Також після того, коли вона висохне, ви можете побачити невеликі розводи. Не лякаємось, не полошимось, не панікуємо. Справа в тому, що на цій плівці знаходиться спеціальний клей, котрому потрібно день-два для того, щоб він зник. Тому через 2 дні у вас має бути лише ось така краса. Дякую! Хочу показати вам плівку, котра була приклеєна вже пару тижнів тому. Ось так вона виглядає, коли вона повністю висохла, клеєві розводи зникли, і ось вона повністю матова, без жодних пухирців.